Місто Павлоград збираються перейменувати. Український інститут національної пам'яті вніс назву в перелік. Її пов'язують з Павлом І, сином російської імператриці Катерини ІІ.
Ось це указ Катерини ІІ, це копія оригіналу, який датованим 23 січня 1784 року, про який говориться, що проводиться адміністративно-територіальна реформа і за якою утворюється 15 повітів, серед них і от Павлоградський.
Директорка Павлоградського краєзнавчого музею Анастасія Шаня каже, місто отримало таку назву 239 років тому, але в документах немає жодної згадки про сина.
Ми зверталися до різних установ, це і з Росії, це ще було у 1978 році, до святкування 195-ї річниці від заснування нашого міста. Надаються такі запроси і відповіді на ці запроси. І в них говориться лише про цей указ, більше ні про що. Ми спілкувалися з іншими дослідниками різних регіонів нашого краю, і ми прийшли до того висновку, що в честь живих не називали, називали честь святих.
Серед варіантів нової назви – Матвіївка, Благомир, Славгород та Павлоград, але на честь апостола Павла. Ми запитали місцевих жителів, що вони думають про зміну назви.
Погані варіанти. Павлоград – хороший варіант.
Хай буде Павлоград. Нам подобається.
Люди, які хочуть перейменувати, не ошибаються. Екатерина сюди приїжджала, як кажуть, ну це не в честь її сина, а в честь Павла Святителя. Це назвали город. Так що я проти.
Матвіївськ не дуже подобається.
Я против. Зачем? Это просто Павлоград пускай будет. Нормальное название.
Мне кажется, это сейчас не самое главное, чтобы заниматься переименованием города. Есть намного больше проблем у нас в стране.
Ну, Матвіївка – це ж за Матвій Хижняк, так? Ну, тому можна такий варіант розглянути, в принципі. Я нічого не маю проти.
Історикиня Анастасія каже, варіант Матвіївка виконком обрав на честь засновника міста, козацького старшини Матвія Хижняка.
У 1770-х роках відставний козацький старшина Матвій Хижняк засновує тут зимівник. І з цього починається взагалі заселення нашого краю. Займається хліборобством, скотоводством, потім він займається тим, що сюди запрошує населення для того, щоб воно розросталося.
Представник Павлоградської міської ради Микола Кашталян розповідає, до можливого перейменування готувалися з квітня.
Нашими депутатами міської ради було затверджено статут, нову редакцію статуту Павлоград, де зазначено, що наше місто, назва нашого міста пов'язана з апостолом Павлом. І святкування Дня міста перенесено до дати До дня першоверховних апостолів Петра і Павла, тобто на липень, на другу суботу липня.
З 6 листопада на сайті міськради триває опитування. Микола Кашталян пояснює, це лише перший крок до прийняття рішення, а не остаточний вибір.
Ми вивчаємо думку людей, просто думку людей, і які пропозиції вони мають щодо перейменування нашого міста. За 12 годин, як було розміщено, ну, десь біля 8 тисяч вже проголосувало.
Опитування триватиме 2 тижні. Після, до 27 січня наступного року, місцева влада має подати варіанти до Верховної Ради. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.